Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжимо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай, а детальніше поговоримо про їхні тофу-будинки. Тофу – це взагалі дуже поширена страва в Азії, яка є дуже ніжною та тендітною. Як ви розумієте, що така назва закріпилася за будівництвом Китаю не просто так. І ви можете бачити результати того тофу-будівництва, яке вони робили роками. Тобто вони зводять будинки чимнайшвидше, якість, взагалі це останнє, на що вони дивляться, вони орієнтувалися на кількість. І коли в них була ще досить добра економіка, воно якось так сильно не помічалося, принаймні в засобах масової інформації світу. Але подивіться, зараз це все вилилося, наприклад, обвалювання фасаду. Тобто можна робити, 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 будинок, все добре, поставити його в центрі міста, і з такою якістю він просто здатний забирати життя нічого не підозрюючих гвинтиків системи. І це обвалюється фасад оцього не до цементу, не до оброблення будинку. Ось чергова багатоповерхівка, яка вважається новою, але вона вже розвалюється. Ви можете побачити, яка це якість будівництва. А тут просто гвинтик системи бере і роздовбує це якимось підручним інструментом. Тут також використовуються якісь підручні інструменти, і в даному випадку, що бачите зараз, тут навіть треба просто використати трішечки більше сили з ноги, тобто розвалюються сходи. Ви можете уявити, що вони називають цементом та яка це якість. Також це все дуже добре горить, що можете побачити в попередніх відео, як там добре палають багатоповерхівки в Китаї. І це не буває масового характеру. А тут, наприклад, обвалився повністю дах спортзалу, де в той момент займалася волейбольна команда. Понаносили квітів, і вони дивуються, чому так сталося, вони у відчаї, чому так сталося з їхніми дітьми, за що? Та нічого, просто партію повирощували комуняк, які взагалі плювали на людське життя, а потім вони дивуються, чому так стається. Звісно, влада не давала відповіді, але зробили певний аналіз, і виявляється, що будівельна компанія, вона поскладала оце все будівельне сміття на дах того будинку, і з будівництва, яке робилося по сусідству, в результаті дах не витримав, і це все розвалилося. І навіть, навіть ті гвинтики системи, які хочуть отримувати відповіді та побачити тіло своєї дитини, вони дивуються, чому ця влада не хоче цього робити, показувати, і віднікуються, дає різні папірці, що все добре, якби розбираються, а він навіть не зміг ідентифікувати, що це його там дитина. Тобто, ви розумієте, влада не хоче брати на себе відповідальність, тому що вона якраз і замішана в цьому всьому. Це тотальна корупція, це тотальне крадівництво та просто показати всім, що наскільки все-таки партія класна з будівництвом. Але подивіться, що робиться з цим будівництвом, яке вони започаткували. Тобто, розвалюється будинок навіть без втручання зсередини.
Він просто обвалюється сам по собі, розвалюється просто дотиками пальців, навіть не приміняючи якісь спеціальні інструменти. А уявіть там, коли робиться землетрус, там все зрівнюється з землею, практично все. Ось якість дороги. Тобто показують, який Китай сильний, який класний, але коли розмиває дорогу просто зсередини, це означає, що якість в них дуже мала. Ось обвалився черговий будинок, який був побудований гвинтиками системи. І цих мурашників по всьому Китаю їх сотні тисяч, якщо і не мільйони. Подивіться, ось черговий будинок, який нагнувся і став пізанською вежею, як називають тут його відео. Тобто фундамент, подивіться фундамент. Фундамент зроблений з гівна та палок в прямому сенсі цього слова. Вони пообкладали його якимось простирадлом і мішечком, ще б, знаєте, ще б цей подорожник поклали б та б сказали, що лікуйся. І це набуває взагалі зараз масового характеру, тому що ці будинки, вони тільки, тільки побудовані, вони вже розвалюються. А чому так робиться? Та тому, що так партія робить з дев'яносто восьмого року по статистиці, але видно, що тоді якість будівництва була не настільки поганою, як зараз. Тому що чим менше грошей у гвинтиків системи, у партії, тим нижча якість будівництва є. Але в них так побудована економіка, що без будівництва в них зразу наступає колапс економічної системи. Комуністи ж знають, як робити політику, як робити економіку своєї держави, ось вони й догралися до цього всього. Хоча, звісно, відео показують, які вони класні, які вони прекрасні. Пам'ятаю, що колись я дивився дійсно, що вони там роблять будинки, рекорди ставили, рекорди Гіннесу, і робили багатоповерхівки буквально за три доби. Потім, пам'ятаю, навіть за тридцять шість годин. І я ще тоді дивувався, думаю, невже можна побудувати хороший будинок за тридцять шість годин чи за три доби? Ну, думаю, ладно, це ж китайці, я тоді не досліджував їхні теми, але, виявляється, це ж аналоговнєтної технології, так само, як і в Московії. Потім вони розвалюються і вони дивуються щиро, чому це так робиться. Ось, подивіться, це ж навіть бетоном назвати важко, це якась суміш піску і трішечки якоїсь сполучної, сполучного матеріалу, типу там клею. І вони на цьому будують багатоповерхівки, а потім підходять і, знаєте, як ем, такі щирі, щирі здивовані дослідники думають, чого це? Ось вам бетон. Як вам? Це класний бетон? Тобто це ще треба вміти таку якість з гівна та палок зробити. А ось землетрус, про який я вам казав. Тобто це землетруси, які ще були на прикладі дві тисячі восьмого року. Тобто ті землетруси, вони зрівняли колосальні провінції під нуль. Просто під нуль.
А зараз, зараз вистачає просто навіть мусонів, щоб вони затопили. Тобто ви розумієте, що таке, коли затоплює гігантську територію, перший поверх розмиває і все. Це мурашники ці падають під, самі ж під своєю вагою. Тобто, хоч вони зроблені з гівна та палок, але вага в них досить велика. І це вже не кажучи про мільярдні збитки, які вони несуть. Також, щоб ви розуміли, скільки використовує Китай цементу всього лиш за три роки, це по статистиці, до речі, статистика за дві тисячі чотирнадцятий рік. Тобто за дві тисячі одинадцятий по дві тисячі тринадцятий рік Китай використав стільки цементу, як США використало за усе двадцяте століття. А додайте до цього тепер ще десять років по дві тисячі двадцять третій. Тобто уявіть, скільки вони використовують цементу. І вони намагаються показати, що ось це класно, ну і отримують на горіхи. Тобто, знову ж показується, що ця система, вона недієздатна, що комунізм сам себе пожирає і він не має взагалі мети існування, окрім того, щоб захоплювати інші території, погрожувати всьому світу. Вони не можуть навіть забезпечити хороше існування своїх гвинтиків системи, навіть звести більш-менш якісні будинки, які б могли, ну хоча б п'ятдесят років, а вони взагалі по стандартам китайським мають сімдесят років стояти. І це все підсилюється різними катаклізмами, забрудненнями, вже не кажучи про зовнішню та, в принципі, і внутрішню політику Китаю. Ви бачите, вони це все приховують, намагаються показати, яка партія сильна, класна, різними пропагандистськими відео. Але ми бачимо їхню реальну сутність. Вони ще це все своє лайно експортують та будують по іншим країнам, де вони хоч-, хотіли збудувати свій шлях, один пояс, один шлях. Але навіть ця можливість в них уже пішла, тому що їхня економіка скоротилася, погрожують всьому світу і отримують на горіхи. Тому бачите, до чого приводить комуністи, корупція та китайська, китайський менталітет. Тому, любі друзі, продовжуємо вірити та допомагати Збройним силам України. Та знаємо, що все є та буде Україна!